А сьогодні, знову ж таки, я вам презентую наші весняні новинки, тому що кожного сезону ми в L R, якщо ми, ви з нами недавно, ми презентуємо новинки сезонні. І цього разу я хочу вам презентувати нові засоби із серії Aloe Vera, а також нові аромати. Я про всі детальніше розкажу. І почну, напевно, що з того, що зараз покажу вам презентацію. Так, я почну, напевно, що з серії Aloe Vera, тому що загалом кожен сезон, коли ми запускаємо лімітовані новинки, вони не обходяться без Aloe Vera нашої серії, і щоразу ми придумуємо щось нове і цікаве. Тому розпочнемо. Цієї весни ми пропонуємо вам серію Aloe Vera Essence of Rose. У нас в цій серії будуть представлені два продукти. По-перше, це міцелярна вода, а по-друге, це сироватка для обличчя. Я вам пізніше покажу все ближче. План такий. Я вам спочатку презентую, потім я вимкну презентацію, покажу вам ближче всі продукти, і ви тим часом можете накидати запитання, якщо у вас будуть в ході презентації виникати. А, от, і я на них відповім. А, єдине, що якщо у вас будуть запитання, на які я, ну, скажімо так, не зможу миттєво відповісти, я їх, вони у мене всі зберігаються, я на них вам дам відповідь пізніше, я їх згрупую якось і закину десь чи в Телеграм, чи в партнерський кабінет. Тому, якщо є запитання, пишіть в чат, потім обговоримо. Добре? Тоді я б хотіла розпочати з міцелярної води від Aloe Vera Essence of Rose. Ось так вона виглядає. Чому саме з неї? Тому що насправді щосезонно ми презентуємо дуже багато різних продуктів, і загалом це і сироватки, і креми, і ще щось подібне, але міцелярна вода у нас вперше. От. І це дуже класно, тому що насправді міцелярна вода, ну, така, ну, займає таке почесне місце на, на б'юті-ринку, і дуже класно, що нарешті вона з'явилася і в нас. Я хотіла би почати з того, що взагалі таке міцелярна вода. Можливо, хтось не знає. Взагалі цей продукт – це суміш води та міцелевих частинок, так сказати, міцел, які притягують неначе, знаєте, неначе магніт до себе часточки макіяжу, пилу, бруду, секрету сальних залоз, і при цьому міцелярна вода не порушує гідроліпідний бар'єр шкіри. В результаті гідроліпідний бар'єр шкіри залишається збалансованим, а шкіра очищається. Тобто це, в принципі, універсальний засіб для очищення шкіри. Як взагалі правильно використовувати міцелярку? Цей засіб, він підходить для демакіяжу всього обличчя, тобто це шкіра, це губи і це очі. Абсолютно універсальний засіб, все, все в одному. От, е, як його правильно використовувати? Насправді ще досі, незважаючи на те, що такий засіб на ринку вже тривалий час існує, е, ще досі існують суперечки, чи потрібно після використання міцелярної води, чи потрібно її змивати. Виробники, деякі виробники стверджують, що міцелярка створена якраз для очищення обличчя в будь-яких умовах, тому її змивати не потрібно. Проте косметологи не погоджуються з такою думкою і все-таки стверджують, більшість з них стверджує, що міцелярну воду після використання потрібно змивати. Чому? Як я вже зазначила, міцели – це основний компонент цього засобу. І цей засіб справді дуже добре розчиняє будь-які забруднення, але після того, як він розчиняє забруднення, їх потрібно видалити зі шкіри, тому що якщо ми не змиємо міцелярку, вони залишаться на її поверхні. Тобто, дійсно, ми робимо висновок, що міцелярку краще змивати. Потім, після використання міцелярки, ви наносите тонік для обличчя. Ви знаєте, що в алоє вера у нас вже є тонік в нашому стандартному асортименті. Після тоніка ви наносите сироватку, наприклад, цю, я про неї детальніше пізніше розкажу. І потім ви вже наносите ваш звичний догляд, це денний або нічний крем, в залежності від часу доби. З іншого боку, якщо у вас, наприклад, немає можливості змити міцелярку, ну, ви можете бути в дорозі, чи ще виникають якісь такі обставини, насправді, ну, якщо ви раз чи два не змиєте її, це не дуже критично для шкіри, особливо якщо ваша шкіра не чутлива, то, ну, скажімо так, якоїсь великої шкоди це не завдасть вашій шкірі. Натомість, якщо ваша шкіра ну, скажімо так, не ідеальна, так, схильна до висипань, то змивати міцелярку обов'язково, тому що ці часточки макіяжу, які залишаються на шкірі, вони можуть провокувати нові запальні елементи. Ну, а нам це зовсім не потрібно. Загалом міцелярка не пересушує шкіру, саме тому вона універсальна, підходить для будь-якого типу, і навіть для найчутливішої шкіри міцелярна вода підійде. А тепер я хотіла б розказати все-таки про переваги саме нашої міцелярної води Aloe Vera Essence of Rose. Чому вона а, така особлива і класна? По-перше, а, наша міцелярка містить надзвичайно високий відсоток алоє вера у складі – п'ятдесят відсотків. Тобто ваша шкіра буде інтенсивно зволожена, тонізована і пом'якшена. Я <laughs> загалом думаю, що як, вам не потрібно дуже рекламувати властивості алоє вера, тому що ви і так знаєте, що це універсальна суперрослина, як для всього організму, так і для б'юті-засобів. Тому в цьому плані алоє вера справжній універсал. Далі, в чому ще перевага цієї міцелярної води? Вона містить рожеву воду, органічну рожеву воду. А, і тут я також хотіла б зупинитися і е, розказати, що ж таке рожева вода. Рожева вода – це водяний розчин, який отримують з е, ефірної олії пелюсток троянди. Перевага рожевої води е, також полягає у її універсальності, тому що у догляді за шкірою рожева вода володіє зволожуючими, очищаючими властивостями, вона видаляє ороговілі клітини шкіри, які схильні до лущення. Також рожева вода допомагає боротися із запаленнями, і вона балансує вироблення себуму. Ну і, звісно, вона зволожує суху шкіру і е, робить її більш пружною. Як бачите, спектр властивості рожевої води також дуже широкий. Е, далі, міцелярна вода наша, е, як я вже зазначала, так, вона підходить для будь-якого типу шкіри, е, і особливо для чутливої шкіри обличчя. І е, ще один такий досить вагомий, як на мене, аргумент. Ця міцелярка має дуже е, такий нейтральний аромат. Ну, наприклад, особисто для мене це е, досить вагомий аргумент, тому що я люблю, коли засоби такі досить нейтральні і натуральні, і не мають різкого запаху. От ця міцелярка саме така, має аромат алоє вера з такою трояндою, дуже легкий і е, ненав'язливий аромат, тому це теж великий плюс цього продукту.
Ну що, переходимо тепер до е, сироватки нашої. Ось так вона виглядає, вона йде в коробочці. Ось так виглядає сироватка для обличчя Aloe Vera Essence of Rose. А в чому переваги цього продукту? А, ну, перш за все, вона має дуже легку таку гелеподібну текстуру, і а, цей засіб а, надає шкірі такого свіжого і а, весняного, знаєте, сяйва зсередини. Завдяки чому? Ця сироватка також містить п'ятдесят відсотків алоє вера, по-перше, і по-друге, вона також містить органічну рожеву воду. Тобто в даному випадку рожева вода діє як такий зволожувальний бустер, і за рахунок цього шкіра, ну, неначе, знаєте, підсвічується зсередини. По-третє, це універсальний засіб, тому що його можна використовувати як сироватку для обличчя під ваш денний або нічний крем. Її можна використовувати як основу під макіяж, і її можна використовувати вже в такі більш весняні теплі дні, дійсно як такий освіжаючий догляд в, в теплі дні, тому що вона має легку таку гелеподібну текстуру і не залишає відчуття липкості на шкірі, що теж немало важливо. Тому це теж дуже універсальний засіб. І ще цей засіб дуже добре підходить для масажу обличчя, який ви можете зробити під час вашої щоденної рутини догляду. Як використовувати дану сироватку? Для нанесення вам достатньо один чи два рази натиснути на дозатор, тут такий дуже зручний дозатор, нанести на обличчя, проте потрібно уникати область очей і губ. І ваше обличчя буде сяяти і буде мати такий свіжий і рум'яний колір. Далі на слайді ви можете побачити, як за допомогою цієї сироватки можна зробити масаж обличчя. Тобто у кілька кроків. Тобто перший крок ви можете робити такі рухи вверх від очей до чола, а потім ви можете робити вздовж лінії лоба такі протилежні рухи. Можете також поплескати під очима. І головне робити усі ці дії такими, знаєте, пласкими долонями, скажімо так. От, потім зону щік і скул ви можете масажувати, потім знизу до гори і е, овал обличчя. І також потім від носогубки до лоба. Ну, ви детальніше можете прочитати.
А я перейду до наших інших новинок. З доглядом обличчя ми розібралися, майже, перепрошую. А також ми пропонуємо лімітований весняний набір, який буде містити якраз таки оці два нові продукти, а також денний та нічний крем з нашої стандартної лінійки Aloe Vera. І ви можете придбати, як бачите, за дуже вигідною ціною. Мені здається, що це прекрасний подарунок до весни. От. Так. Напевно, що з, з доглядом розібралися, йдемо далі. Далі. А з настанням весни зазвичай дуже хочеться оновити гардероб в його традиційному значенні, але, в принципі, і навесні хочеться оновити і парфумерний гардероб, тому що якби взимку наш вибір аромату дуже відрізняється від, скажімо так, більш теплих сезонів. Взимку ми обираємо більш такі складні, шлейфові аромати. А влітку і навесні е, хочеться чогось такого більш свіжого, легкого, не занадто е, солодкого. Ну, знову ж таки, це дуже індивідуально, але от мені здається, що хочеться такої свіжості. Е, тому ми е, пропонуємо вам е, два нові аромати. Е, звісно, це жіночий і чоловічий. Почнемо з жіночого. Аромат LR Classic Барбадос. От він має такий жовтий колір. Цей аромат, він насправді дуже-дуже свіжий. От він е, взагалі, на мою думку, не солодкий, і він має такий е, фруктовий та квітковий е, аромат. І якщо ми подивимося на е, взагалі композицію ароматів, ми бачимо, що в верхніх нотах у нас тут бергамот, цитрусові, груша, чорна смородина та м'ята. У нотах серця у нас фрезія, яблуневий цвіт і жасмин. І в кінцевих нотах у нас кедр та мускус. Чесно, мені він дуже подобається, бо він прямо от весняний такий, знаєте, неначе от, е, ковток свіжого повітря весняного. Тому е, щиро рекомендую. Так, перейдемо до чоловічого. Він у нас в такій сіро-блакитній упаковці.
Ось так виглядає чоловічий аромат. Він має такий е, е, блакитне таке забарвлення. І я маю сказати, що цей аромат, він такий, знаєте, він дуже маскулінний, а, проте він теж дуже свіжий і дуже м, такий акватичний. От він, а, ну, як і серія називається Барбадос, дійсно асоці-, асоціюється з морем або з океаном. Тому е, дуже свіжий маскулінний аромат. І тут у нас у верхніх нотах лимон, м'ята, кардамон і акватичні ноти. У нотах серця в нас перець, ладан, лаванда та герань. І в кінцевих нотах в нас сандалове дерево, боби тонка, мускус та ветивер. Звертаю вашу увагу, що ці два аромати можна придбати в наборі. Тобто ви можете придбати на вибір або два чоловічих, або два жіночих. І для найуважніших така кольорова гама в контексті, я б сказала, дуже патріотична. Тому, мені здається, дуже прикольно придбати саме чоловічий та жіночий. От. Обидва аромати дуже приємні, як на мене. Так, в принципі, стосовно презентації у мене все. Зараз я перестану шерити екран. Так, я вам трошки ближче покажу ще продукти. Ось так виглядає наша сироватка. У неї дуже такий е, зручний дозатор, і е, якщо подивитися, е, по мірі того, як ви використовуєте сироватку, е, виходить дно так піднімається, тобто вона дуже економічна, і ви е, буквально використаєте до останньої краплі цей продукт. Е, міцелярка от, має такий рожевий колір, в такій пляшечці. Міцелярка двісті мілілітрів іде. І от такі наші за кольоровою гамою патріотичні, не дуже видно, але ви зрозуміли, аромати для чоловіка і для е, жінки. Так, а зараз я перегляну чат, якщо у вас є запитання. Коли будуть е, новинки доступні до замовлення, Аліса? А, ну, поки я тут вам все розказувала і показувала, новинки вже а, з'явилися в нашому онлайн-магазині, тому після прямого етеру ви можете переходити і вже робити замовлення, тестувати новинки, а, і потім готувати вже подарунки.
Чи буде, Тетяна, чи буде ця презентація в доступі в бек-офісі? Звичайно, після вебінару я викладу цю презентацію в бек-офісі і зроблю ще додаткову комунікацію. Супер акція, так, погоджуюсь, дуже вигідна пропозиція на набір. Світлана, так, ціни вказані для клієнтів, для партнерів, звісно, ціна ще нижча. Чи це постійні аромати? Ні, це аромати лімітовані, тобто вони будуть, ну, скажімо так, до закінчення на складі у, у весняний період. Аліса, чи буде каталог? Каталог буде у нас у березні онлайн, наш традиційний L R World, і в ньому будуть включені вже ці новинки. А поки ми вам закинемо в бек-офіс презентацію, яку я вам щойно демонструвала. Дар'я, чи можна поштучно брати? Так, звісно, всі продукти можна придбати окремо. Ну що, в принципі, більше я питань наразі не бачу. Тестуйте новинки, робіть приємне собі та близьким. Віка, друкований каталог? Ні, друкований каталог не планується. Наразі у нас всі каталоги тільки у форматі онлайн. Так, так, Аліса, презентацію обов'язково <laughs> відразу закину. А, ну що, я вам дякую за увагу, дякую, що приєдналися. Вас прям досить багато приєдналось, тому дякую, що ви з нами онлайн. Запис ми теж зараз викладемо, тому хто не встиг, переглянете ще раз у записі. <laughs> Дякую, Світлана. Я бажаю вам приємного та спокійного вечора і до зустрічі.